Що, друзі, йо-йо-йо, провіряємо потужність моєї камери. Там дуже крутий краєвид, краєвид, краєвид. От самі бачите, краєвид, краєвид. І так, розглядаємо телефон Vivo двадцять один E. Максимальне наближення. Охо-хо. Охо-хо. Та ви що, це щось неймовірне. Ви бачите, що ви нічого не бачите. Ви бачите, яка якість. Ви бачите, як воно наближає. Ну це щось неймовірне. Видно даже, що люди у руках несуть, що їдять і хто з ними йде. Ну просто щось неймовірне. Ох, який я ще й оператор файний. Ох, назад от, отдаляємо. Бачите, де я стою. Тепер знову наближаю. Ви бачите цю якість, цю чіткість. Просто щось неймовірно. Неймовірно. Тут дивіться, оп, назад, вперед. Дивіться, раз. Наближаємо. Ох, ви що, ви ще такого ніколи не бачили. Я танцювала, так танцювала. Якась пісня грає там. Оце так, така в мене. Так що за десять, на своїх десять тисяч, я вам скажу, це просто ідеально шикарна камера, правда? Я теж так думаю.